Люди, які були в комі, які зміни здивували вас, коли ви прокинулися? Я був у комі майже 6 тижнів. Коли я прокинувся, мені довелося вчитися всьому заново. Я майже повністю відновив свої мовні здібності, але мій руховий контроль був жахливим. Мені довелося з'ясовувати, як підтирати дупу, а також знову ходити по сходам і спускатися вниз. Це зайняло близько 3 тижнів. Я також втратив до біса багато ваги. Мій зріст був 190 см, а вага близько 65 кілограмів. Мій племінник, 14 років, перебував у медикаментозній комі понад 3 місяці. За цей час він втратив близько 30% своєї ваги, оскільки його м'язи атрофувалися. Його першою реплікою, коли він вперше побачив себе, було: «Ти забув мене нагодувати». Це було неймовірно важко почути, оскільки його сім'я сиділа і плакала біля його ліжка щомить, коли він був без свідомості. Я був у комі 4 дні через бактеріальний менінгіт. Коли я прокинувся, я був повністю глухий. Мені довелося спілкуватися з батьками і лікарями за допомогою блокнота і ручки. До лівого вуха поступово повернувся слух, але праве вухо досі на 100% глухе. Добрий друг нашої сім'ї впав у кому на півроку. Нарешті, коли він прокинувся, він був приголомшений, чому його дружина виглядає такою старою. Він фактично втратив останні 15 років своєї пам'яті. Він знав, що в нього було двоє дітей, але вони були немовлятами, а про третю дитину він навіть не знав. І пам'ять так і не повернулася. Він перескочив від відсутності мобільних телефонів до смартфонів, до ноутбуків. Все було для нього новим. Застрягши на початку 90-х, а насправді перебуваючи у 2000-х, було багато змін, з якими потрібно було впоратися. Але найважчим для нього було усвідомлення того, що ти не бачиш, як ростуть твої діти. Близько 20 років тому мій двоюрідний брат отримав важку травму голови внаслідок падіння. Йому тоді було близько 20 років. Майже 4 тижні він був у комі. Коли він прокинувся, то досить швидко виявив, що його пам'ять була ейдетичною. Він міг повторювати цілі розмови слово в слово і навіть сказати вам дату і час, коли ви щось сказали. Крім того, він міг запам'ятовувати зображення, глянувши на них лише кілька секунд. Його пам'ять досі залишається ейдетичною. Це до біса дратує. Щоразу, коли він нагадує мені про щось, що я сказав у минулому, зазвичай те, чого я навіть не можу згадати, я пропоную знову вдарити його по голові. Моя дружина була в медикаментозній комі протягом 4 днів. У неї була реакція на контрастну речовину, і її серце зупинилося на 20 хвилин. Майже 3 місяці вона говорила про своїх давно померлих батьків. Вона говорила про них так, ніби вони були в сусідній кімнаті. Або казала, що дзвонила її донька чи брат, але вони не дзвонили. Знову і знову вона думала, що її мама жива, потім її тато. Мене зводило з розуму те, що мені доводилося м'яко виправляти її багато разів на день. Вона придумовувала дивовижні історії про те, що люди, родичі, друзі, сусіди робили, що вони говорили, справді творча вигадка. Через 3 місяці вона почала повертатися. Розмови припинилися. Зараз все навпаки. Вона може пам'ятати нещодавні події, але її довгострокові спогади зникли.
Я не знаю, як це, але це, мабуть, жахливо. Іноді вона плаче через втрачені спогади, але в цілому вона почувається дуже добре. У мого тата була реакція на контрастну речовину після травми голови, у нього були судоми, і його мозок ніби перезавантажився. Він міг тільки сказати, як дівчинка: «Моя сестра щойно народилася». Не міг тримати речі, хапати їх. Провів кілька місяців на терапії. В кінці його настрій змінився, він став дуже дратівливим, мав мало терпіння і став дуже сонливим. Зараз він в порядку, за винятком деяких болів у шиї. Моя дружина була в комі 2 тижні під медикаментозним примусом. Коли вона прокинулася, в неї були дуже неправильні спогади. Всі вони були засновані на розмовах, які люди вели, перебуваючи з нею у палаті. Наприклад, вона думала, що вони підвезли її на лікування до Вашингтона, округ Колумбія. Поки вона була в комі, мій свекор згадував, що він щойно прилетів з Вашингтона у відрядження. Якимось чином вона почула це, коли була в комі, і її мозок інтерпретував це як те, що вона прилетіла до Вашингтона. Навіть після того, як ми пояснили їй реальність того, де вона перебуває, їй знадобилися дні, щоб примиритися з дійсністю. У мого зятя була пухлина мозку, тому він деякий час був без свідомості, коли його вперше привезли в лікарню. Медсестри були азіатського походження, тому коли він прийшов до тями, він постійно вибачався перед людьми за те, що їм довелося приїхати до Японії, щоб побачити його. Смішно, у таких ситуаціях потрібно знаходити гумор, коли це можливо. Ми з дружиною зараз сміємося над усіма тими божевільними речами, які, як вона вважала, сталися. У 90-х роках у мого прадідуся стався інсульт. Він був у комі 3 тижні, а коли прокинувся, то не міг говорити англійською. Все, що він міг говорити, це мова чокто. Він вивчив її ще в дитинстві, тому що його сім'я жила поруч із заповідником Чокто, і він грався з багатьма цими дітьми. Тоді він розмовляв нею вільно, але з часом забув її настільки, що вже не міг нічого згадати. Так тривало близько 10 днів, а потім він прокинувся після нічного сну і раптом знову міг говорити лише англійською, не пам'ятаючи жодного слова мовою чокто. Він також міг дослівно повторити кожну розмову, яка велася в кімнаті, де він перебував. Не я, а мій друг. Він був у медикаментозній комі близько 10 днів після перенесеної аневризми, а потім ще однієї під час коми. Після того, як він прокинувся, я надіслав йому повідомлення, і він відповів мені, що бачив хлопця, який не подобався нам обом, коли ми разом служили на флоті майже 20 років тому. Я знав, що він вже більше 10 років як вийшов у відставку, але подумав, що це можливо. Потім він сказав мені, що все ще служить і що він відслужив вже 22 роки. Я був збентежений і на мить засумнівався у власній пам'яті. Десь через день зі мною зв'язалася його дівчина. Вона розповіла мені, що в нього плутається пам'ять, і він думає, що вони з нею разом служили на флоті, що він все ще там і таке інше. Вона підтвердила, що його точно немає вже 12 років. Вона попросила мене поговорити з ним і спробувати допомогти йому відновити пам'ять. Це страшно, наскільки крихка пам'ять.
Моя мама була в штучній комі протягом 3 місяців. Коли вона прокинулася, їй здавалося, що в лікарні її намагаються вбити. Вона спробувала встати з ліжка і впала на підлогу, тому що не могла ходити. Найбільше її лякало те, що її ноги втратили свою форму. Вони були згорблені від того, що не використовувалися. Кожен м'яз їй довелося вивчати заново. Вона не могла ні говорити, ні писати. Після повторного навчання в неї інший почерк. Вона сказала, що ненавиділа те, як ідеально виглядають її руки. Її нігті і кутикули були ідеальними і чистими від того, що їх не використовували. Я пам'ятаю, як вона намагалася розчесати волосся після того, як прокинулася. Майже все воно випадало. Вона ледь не помирала майже кожного дня, поки була в комі. У неї був сепсис через невдалу операцію з видаленням дивертикуліту. У неї відросло багато волосся і вона може ходити, але в неї пошкодження мозку, через що вона виглядає дуже п'яною. У неї постійно паморочиться голова, але минуло вже 5 років і її одужання було чудесним. Щиро дякуємо за перегляд. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!